Давай, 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 до мене, дзинзик, до мене, дзинзик. Ой-ой-ой. Давай, вбивай. Хорошо, зайшла як тьоща під льот. Це наш захист, а це... Дивіться. Як синочка, як синочка просто розбив. Твою ж мать, в мене чомусь кнопка завісла. Я не міг нажати кнопку прицілитись, уявіть собі. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. І де ж ось та особа, яка по мені стріляла? Я, я ж колись казав, що я мстивий, я його хочу вицілити і забрати. Я тут наче прикритий по всім напрямкам. Вважаю, що він все-таки забіг десь сюди в ангари. Спалився. Спалилось стерво. У вікні. Другий поверх. Я побачив мельком. Головне мені зараз не проморгати момент, аби в спину ніхто не зайшов. Вицілюй, вицілюй, не хвилюйся, я не попаду все одно. Все, ми дістали нашого ворога. Сподіваюсь, він не прошарить, що я зближуюсь. Тому що я хочу залізти на ангар на дах. Зафутболити йому на, тре... на другий поверх гранатку. Залутати. Угу. Він прошарив. Угу. План відступу. Йо-майо, де їх стільки набралось? Ага, зрозумів вас. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Добре, відволік. Окей, той хай там байтиться. Хочу забрати цього. Угу.
Спати. Блін, нема диму вже. Є дим. Хух, наче вивіз трошки цю, цей момент. З двох сторін підігріли мене. Той забайтився на дим, все пройшло по плану. Дроп нафіг, я хочу повоювати, мені потрібно розігрітися. Все, адреналін пішов по крові. Заходити я буду з іншого вже ракурсу. Потрібно змін... змінювати позицію завжди. А тільки там з П К до мене будуть палити, там full open. Так, з гранат в мене дві. Угу. Ще є дим. Можем байтанути, а можем, а можем полетіти відкрито. Проблема в тому, не, немає інфи по ньому. Давай, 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 до мене дзинзик, до мене дзинзик. Ой-ой-ой. Давай, вбивай. Хорошо, зайшла як тьоща під льот. Зажим не хороший, але виправило це все. Ні, підлікуватись потрібно в диму. Зараз можуть звідси як мурахи полізти, чуваки. Правда, вони прошарять, що тут дим. Вони зможуть мені хаєшку кинути. Все, неймовірно. Ще одна велика аптека. Давай великий магазин. Давай дим, шолом. Карічок давай. Все. Я задоволений. Я, в принципі, задоволений. У мене все є, що я хотів, про що мріяв. І дзинзик навіть. Ой, дропчик. Хтось лутає дропчик. Пішов ти нафіг. <laughs> Я до тебе не лізу, ти до мене також не лізь. О. Не туди випригнув. Це наш захист, а це... Дивіться. Як синочка, як синочка просто розбив. Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик, хлопці, ви що? Не кидайте по мені гранатку тільки. Я, я б за рельєф втік. Я не бачу, звідки він стріляє. Потрібно було робити перебіг, але добре, вже пізно. Диму немає, напружено, напружено, пробиті колеса.
Лети дальше, я до тебе не лізу, не претендую взагалі ні на що. Так, я бачу якусь фігурку, хтось застряг на дереві, але де він? Точно уявлення немає. Дивіться, ще один. А мені попробивали колеса. Щось я взагалі не викупаю, звідки він стріляв. Ага, якщо я зараз пере... встигну перебігти за ландшафт ось туди, значить він мене не вицілить. Сподіваюся, відволікли. Добре, я використовую тут всі обезболи, аби бігти, бігти сві... Пофіг. <laughs> Побігли. Ага, в нього висота, значить. Криве. Навчись стріляти. Бидло. Ну дякую, він не, він побачив того, він не побачив мене. Ну насправді я його також випадково сам висік. Я думаю, в нас... Йоп твою мать, блін! Де вас тільки понабиралося тільки? Бачу, он перебігає. Йо-майо, і зараз той буде справа притискати. Що ж це таке? Добре, він стріляє, що? Давайте ось цього зустрінемо. Нам головне ось цього зустріти. Гранат немає. Я чую, він десь там біжить. Я чую, він десь там біжить. Уявлення не маю де, але зараз це не важливо. Ще трішки до зони, але full open. Він зараз мене з'їсть в спину, якщо я... Йоп твою мать, як зона їсть, все. Його, мабуть, з'їло. Йому, його зараз з'їсть. Я не хочу, щоб це мене зробили. Точніше, зі мною. Уї, я встиг. А де нас пасажир? Помер? Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що він помер. Ага, значить... Спати тобі сказав дід, падло. Ти в які комп'ютерні ігри граєш? Значить, я відкрив собі шлях. Я побіжу горою. Вухо чухається, вухо чухається. Угу. По кому він вицілював? А, бачу. Масхалат. Поки що не буду палитися, нехай трішки гаву впіймає. Угу. Значить, доступ мені до енергетосів закритий, буду перебігати по краю.
А хоча він наче також не в зоні. Ой-ой-ой, це що сталося? Що це за баг? Він помер чи ні? Він, якщо він впав? Що це за баг був? Ви бачили персонаж? Там був персонаж. Там був персонаж. Я прям побачив його. Що це таке? Це баг був чи... Окей, добре. Угу. Мені палитися не буду, топ сім. Йоп твою мать. Ситуація, звичайно, така собі. Пошли ви нафіг. Я агресивно вриваюсь, тому що тут я full open не пройду. Буде розумніше взяти тачку. Ага. Угу, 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 угу. Зараз я почекаю, чи не вибіжить ніхто з будівлі лівої. Хай. Бачу. Бачу, бачу, бачу. Не вліплю. Він рухається. Хорошо зайшло. Ти що, все залетіло. Так, потрібно тепер чекнути, чи з цієї будівлі ніхто не зайде. В нас рекорд на трансляції сорок один, сорок один глядач. <laughs> Прикольно, це рекорд. Це рекорд. А, він за камнем ховався, значить там хтось є. А, що в мене по диму, я не пам'ятаю. У мене поки що позиція хороша, якщо що, я встигну відпригнути. Угу. Йой-йой. Тут я вже йду не в переможні свої умови. Твою ж мать, твою ж мать, окей, я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Диму немає, йоп твою мать, блін. А йоп твою м... Зона, зупинись. Поки є шанс, я аптеку вкидаю. Він десь на даху сидить, да? Я взагалі почав пуляти. А, він з вікна.
А, бачу. Масхалатчик — це той, де я по ньому не почав стріляти. І справа. Угу. Якщо вдасться зараз запульнути молотова, він трішки підгорить. Він відволікся. Йоп твою мать, я в сейві. Але чи добра ця позиція, чи ні? вісім ікс, хорошо. Ой, блядь. <laughs> Насправді не бачу, дивіться. Та ви що? Твою ж мать, в мене чомусь кнопка завісла. Я не міг нажати кнопку прицілитись, уявіть собі. Йоп твою мать, що це за невезіння таке? Мене чуть не слили, хоча я його весь вицілював півдні. Дай мені щось по цьому, по гранатам. По гранатам дай. Шолома в нього також немає, окей. Мені зараз або прилетить граната, або ще щось. Звідки? Значить, він мене бачить, да? Стерву. Дво... А що? Од... А, один на даху, один на даху сидить. Я так і думав. Один на даху, другий на другому поверсі, як завжди, от. Я... А, блядь, стерво. Я от знаю, де він сидить, і все одно роблю помилку. Ну давайте, суки. Пригайте. Давайте, біжіть. Зажим би тільки зробити хороший. Ось так зробимо. Перезарядка. Йоп твою мать. Один на один. Ага. Помирай, помирай. Бачу.
Єбой! Топ один! Єменчик! Це така рідкість на стрімах. Фух, та ти що, нічого собі, я, в мене поті... в мене ерекція, в мене ерекція, все полюція, все, що тільки можна. сорок чотири рекорд, <laughs> рекорд на трансляції, нічого собі, йо-майо! Відос на канал буде, та ти що, це потужна катка, зараз побачимо, скільки в мене кілів, скільки в мене дамага, тому що я взагалі не слідкував. А це був челендж до того ж. А хтось сказав, якщо візьму топ один і більше п'яти кілів, а, закидає донат. Зараз побачимо, зараз побачимо. Дякую, дякую всім, хто вітає, дивимось. Якщо я зайшов на рекорд більше тисячі дамага, все, я зараз просто буду задоволений. Ви що? А ну-ка, дивимось, відповідальний момент. Відповідальний момент. Блін, вісім кілів, але не зайшов по рекорду по дамагу. Ну нічого, все одно прикольно.